Яке м'ягеньке, це капець. Ідеш наче по ковру. Ось нога провалюється. Красота яка. Це капець. Красиво, капець. Це тільки ось за дорогу зайшов, а це вже такі місця. Просто вообще шикарно. Це просто капець. Це лягати тут віддихати. Таке все. Красиво, капець. Сейчас буду ходити гриби шукати. Интересно просто. Пройтись тут. Ну, що якісь зразу. Не знаю, що це таке. Ну, щось росте. Це тут перший раз, я що тут. Тут щось порито. Мусор є, но в основному мусора небагато. Так все чисто. І то за мусор, наверное, та що наші кидають в основному. Ось якийсь грибочок теж ще. Не знаю, що це таке. Ох. Все теж не знаю, що це таке. Та я тут перший раз, я ж кажу, це все грибина. О, а це не знаю, це. Не знаю, що це таке за гриб теж. Такий ось. Капець, багато їх тут. Интересно. О, ще якісь гриби. Ну це не знаю, це, наверное, якісь поганки чи що. Якісь сині. Не знаю, що це таке теж. Чи якісь переспівші. Я не розбираюся. Оп. Пройдусь далі, ще пошукаю, може, ще щось буде інтересне. А так ось красота яка. Воздух чистейший, просто, блин, вообще класс.